Доброчесність – це в першу чергу повага до інших та повага до себе, коли ти, навіть не дивлячись на те, що ніхто не замічає цього, ти все ж продовжиш це робити на благо.
Анжеліка Мурашко та інші учні Омельницького ліцею вивчають принципи доброчесності під час настільної гри. Це роблять у спеціальному хабі, який створили в рамках проєкту «Прозора школа» від Національного агентства з питань запобігання корупції, розповіла директорка ліцею.
Пройшовши відбір двохетапний, ми потрапили до п'ятнадцятки тих шкіл, де здійснювалися саме оці активності прозорої школи. Діяльність хабу, вона є різних напрямків. Це проведення вебінарів, майстер-класів для колег з дружніх шкіл. Також ми проводимо активності для учнів, вчителів, наших педагогів. Також в рамках діяльності хабу у нас був проведений велофестиваль, проведена активність волонтерська фото за донат. І так, форум був проведений, обласний освітній форум «Культура доброчесності».
За словами директорки, такі хаби доброчесності передбачають поширення культури та цінностей, а також впровадження боротьби з корупцією в освітній процес. В Омельницькому ліцеї його облаштували в одній із кімнат, де є, зокрема, дошки та освітні матеріали.
Це такий собі комфортний простір для учнів, для колег, для освітян, щоб мати місце для створення і реалізації своїх ідей та проєктів. Нам дуже важливо було створити місце, де можна прийти, відпочити і мати м- якийсь заряд мотивації.
Це дуже гарна ідея створити такий хаб, тому що кожен повинен знати, що таке доброчесність, щоб навіть а, не порушувати її, самим того не підозрюючи.
Учнів долучають до настільних ігор для розуміння проблем доброчесності, корупції та плагіату. Для вчителів розробили підручники та методичні матеріали.
В першому класі ми формуємо дитячий колектив. Вчимося доброчесно жити в класному нашому такому колективі. Не завжди все виходить в нас, тому що діти, ну, з різних сімей, вони всі різні. Ми вчимося стримувати себе в стосунках, вчимося стримувати себе у вчинках.
Ми вчимося через дослідницьку діяльність, через дослідження цінностей, розуміння необхідності дотримуватися правил. Коли ми це навчаємося? Під час ранкових зустрічей, на тематичних виховних годинах, на заняттях.
Офіційно хаб доброчесності відкрили у середині травня, але діяти він почав раніше. Наталія Карпенко, Суспільне новини Полтава.